Всім привіт! Ми надалі продовжуємо з вами наш невеличкий курс по шифруванню. Сподіваюсь, ви вже встигли продивитися попереднє відео. В нас на каналі присутньо два відео по шифруванню. І сьогодні ми з вами розглянемо третій тип шифрування, який увібрав в себе трішечки першого, трішечки другого, і в поєднанні це дає нам подібний результат. Тобто сьогодні ми також з вами запрограмуємо шифрування зі здвигом, але вже не будемо прописувати власноруч алфавіт, а будемо його все-таки підтягувати, будувати та склеювати. Такий невеличкий спойлер, пояснення тим, хто бачив попередні заняття, скоріш за все, вже стало доволі таки зрозуміло, що в нас сьогодні буде. А ми приступимо. Для початку нам потрібно буде під'єднати бібліотеку, яка і допоможе нам зчитувати весь алфавіт, зчитувати всі необхідні символи. Для цього ми імпортуємо імпорт і зчитуємо наш string, тобто строковий тип даних. Є. Далі пропоную створити змінні, які будуть зчитувати саме повідомлення, яке ми вводимо, а також здвиг. В даному випадку здвиг ми будемо вже вказувати самостійно. Можна буде його запитувати у користувача, можна одразу прописати, тут на ваш буде вибір. Потім можна буде змінити. Зараз пропишемо зміну, наприклад, text code, який ми будемо закодувати. Так, і в даному випадку пропозиція не дуже гарна. Ми все-таки будемо прописувати повідомлення. Нам треба считати input, тобто ввід даних. Ми считаємо, точніше, попросимо считати саме повідомлення. І пропишемо введіть. Так, давайте тоді введіть код. Ні, не підходить підказка. Введіть код для шифрування. Для шифрування. Ця частинка є. Йдемо далі. Наступна змінна в нас буде зберігати все-таки значення, на яке ми будемо здвигати. Тобто можна буде створити якийсь здвиг-код, shift код і вказати значення. А наразі можна запропонувати, щоб хтось ввів, ну, можемо залишити, в принципі, нехай хтось вводить. Введіть сув, який буде в нас для шифрування. Раджу тут ставити пробіл. І одразу хочу наголосити, що сув, який ми будемо ставити, він буде від 1 до 25. Тобто тут є певне обмеження, і ми з вами потім розглянемо вже на прикладі, чому саме так і що буде в інакшому випадку.
Так, ця частинка є. А от далі нам з вами потрібно буде створити функції, бо без них ми далі тут не впораємося. Точніше, можемо, але це буде займати більше коду. А ми з вами все-таки пишемо більш зручну форму шифрування, аніж те, що в нас було на попередніх заняттях. Але вони доволі таки корисні, вони показують саму структуру та механіку, як працює це кодування. Наразі, хто не дивився, не розбирався з функціями, у нас також є відео, в якому це все було описано, як вони працюють, як вони викликаються. Тому можете зупинити, якщо буде дуже сильно незрозуміло, і продивитися попередні там відео. Вони знаходяться не в розділі шифрування, а в базовому курсу по Python. А ми з вами приступимо далі. Ми створимо з вами основну функцію, в якій буде зберігатися все це шифрування, а також одну невеличку функцію для самого алфавіту, для його підбору. Що нам для цього знадобиться? Спочатку викликати <laughs> саму команду функції. Далі вже, звісно ж, дати їй ім'я. Нехай буде подібне, тобто наш метод для шифрування. І потім вже вказати змінні, які буде приймати ця функція. Тобто вона повинна буде приймати текст. Далі повинна зчитувати здвиг. До речі, гарна пропозиція. Він нас почав розуміти нарешті. Так, зміна з текстом, здвигом та сам алфавіт, сам ті, скажімо так, набор літер і цифр, які нам будуть потрібні. Це все ми будемо передавати в тому випадку, коли ми будемо звертатись до цієї функції. Зараз ми пропишемо механіку, як буде оброблюватися наше шифрування. Але перед цим пропишемо спочатку обробку, тобто функцію пропишемо для нашого алфавіту, для нашого зсуву. Shift, ну так, здвиг нашого алфавіту, який буде зчитувати значення з того алфавіту, який ми передамо, того набору цифр, літер, пробілів і тому подібного, що ми будемо використовувати в нашому шифруванні. Відповідно, сам зсув вже проспойлерив все Python. Ну добре, поясню тоді на прикладі. Тобто сам наша функція, вона буде дуже маленька. А return буде повертати значення. Тобто, коли ми будемо звертатися до даної функції, вона нам поверне значення. Ми звернемось до самого алфавіту, і так як алфавіт у нас буде в більш списковому варіанті, тому що там повинні поміститися всі значення, які ми розглядали в попередньому уроку, ми ще до них дійдемо, то нам потрібно буде считати дані після здвигу та до здвигу і поєднати їх в одному виводі, в одної нашій функції. Тобто, коли ми до неї звернемось, ми отримуємо результат зливання значень до та після.
Надалі ми переходимо вже до роботи в основній функції. Тобто, бачите, ось наша функція там, де був return, все, вона вже завершилась. Ми прибираємо цей пробіл. Дуже обережно дивіться, тому що нам все-таки потрібно писати в нашій основній функції. Далі пропоную створити зміну, ну, тут дуже доречно, але нам треба поки що тільки частинка. Тобто пропоную поставити все і все-таки йти по черзі розбиратися з тим, що нам запропонувала. У нас є змінна, яка буде зберігати, а точніше звертатися до даних, до нашого списку, і вкажеться, що дані, в якому ми звертаємось, будуть замінюватись нашим алфавітом, який ми побудуємо. Тобто всі аргументи повинні замінитися нашими літерами, нашим алфавітом. І далі ми вкажемо, що до фінального алфавіту, який в нас буде, ми додамо, по-перше, і порожнечу, ми доєднаємо алфавіт. Приєднання, тобто до фінального додаємо наш алфавіт. Будь ласочка, дивіться на закінчення, тому що тут без S, а тут в множині. Тобто там, де ми передаємо дані, щоб об'єднати його все в один алфавіт, тобто нам ж потрібно считати одне значення, а не зчитувати додавання саме. Нас цікавить з цього методу саме весь повний алфавіт, весь готовий алфавіт. Весь набор символів, знаків, а не тільки окремо розділені. Ми доєднуємо до змінної, яка буде зберігати фінальне значення, доєднуємо наш алфавіт. Також на наступному рядочку ми створимо змінну, яка буде зчитувати фінальний алфавіт зі здвигом. Тобто фінальний, final shift, можемо так підписати, і сам алфавіт. Ну, в принципі, можемо так в множині підписати. Ага, пропустила, бачу. Є. Підписали, і далі нам треба вказати, що ж тут буде. Тобто ми до фінального зі здвигом будемо також використовувати команду додавання. Тобто ми до фінального додаємо так, shift здвинутий. Саме нас цікавить алфавіт зі здвигом. Для шифрування нам потрібно вже більш здвинутий все-таки алфавіт, а не звичайний. Звичайний ми з нього можемо взяти літери, які повинні здвигатися, але потім ми наш основний алфавіт здвигаємо на певну позицію, як ми це вже, до речі, проходили в методі Цезаря, і зчитуємо саме вже здвинутий алфавіт, щоб на основі нього будувати нове повідомлення.
На наступному рядочку ми вже так ближче підходимо до кінця. Ми створимо зміну table, нам вже це пропонує. І нам потрібно буде вказати, на основі чого ми будемо будувати дані. Тобто у нас є дані з фінальним алфавітом і з фінальним здвигом алфавіту. Тобто у нас є <laughs> звичайний алфавіт, який був взятий за основу, і здвинутий алфавіт. Треба не плутати цю різницю. І ми будемо вказувати, що фінальний алфавіт буде замінюватися на алфавіт зі шифтом. Тобто різниця в нових команд, які ми ще не розглядали. У нас перша команда вказує на те, що ми звертаємось до цієї функції та передаємо, вказуємо, на основі яких даних буде оброблюватися ця функція. І викликаємо її також. І вказуємо, що ці дані будуть зчитуватися в даній функції. Далі під'єднання. Тобто ми просто додаємо дані, що в першому, точніше, що ось в першому випадку, що в другому. В третьому, наші нові команди, ми вказуємо, що фінальний алфавіт буде замінюватись фінальним алфавітом зі здвигом. І все це ми збережемо в окремій таблиці, так би мовити. Збережемо наші дані в такому плані. Тому що нам потрібно саме оновлені дані. І далі нам треба вказати, що ми повертаємо всі ці значення. В якому плані повертаємо? В такому, що коли ми звертаємось до нашої функції, ми звертаємось насправді до цих даних, які ми робимо return. Тобто ми повертаємо ці дані, тобто ми їх показуємо, представляємо, пред'являємо. І єдине, що нам залишилось, це просто прописати виклик цих функцій. Тобто здвиг у нас відбувся тут. На основі цього здвигу, тобто на основі тієї цифри, яку ми вкажемо, того коду, у нас відбудеться певний здвиг. І вже потім наш текст буде шифруватися. Але це ще не все. Нам потрібно в виклики цієї функції передати текст, сам здвиг та сам алфавіт побудувати. Звісно ж, ми будемо його будувати на основі команд, які вже є в нашій бібліотеці string. Тому в кінці всього, тобто після функції, після зчитування даних, ми будемо їх викликати. А зараз пропоную прописати print, в якому буде наш зашифрований текст, зашифроване повідомлення, в якому ми звертаємось до функції. Зараз закрию всі дужки, щоб ми так по черзі розбирали, це ще не весь рядок, кажу одразу. Вказуємо повідомлення, що тут буде зашифрований текст. Звертаємось до функції. Сам текст – це наш текст-код, який ми ввели, тобто текст для шифрування. Далі shift-код – це зсув, на який ми зсуваємо наш алфавіт. Далі, тут же саме цікаве, нам треба дати сюди алфавіт. Алфавіт у нас буде в вигляді списку, в вигляді нашого такого масиву.
Зараз розширю вам, щоб у вас це все було в один рядочок і вам візуально було простіше. Ось так передвину себе. Що у нас тут відбувається? В квадратних дужках ми прописуємо звернення до нашої бібліотеки, зчитуємо з неї з таблички наші літери, символи і пунктуаційні знаки. Тобто ми і великі символи зчитуємо, маленькі символи зчитуємо. Прописали це і пунктуаційні знаки, тобто коми і тому подібне, все це ми також повинні враховувати. І на основі цього далі вже наша функція, яку ми створили, буде оброблювати ці дані і виведе. Я пропоную, щоб ми зараз запустили, подивились зашифрований текст, а потім вже розглянемо з вами дешифрування. Запускаємо. Так, під'єднання, шифрування. Ну, ми вже використовували раніше. Welcome. Пропишемо поки що. Welcome, Enter, зсув. Ну, давайте на 5 приблизно. Ось наш зашифрований текст. Тобто зі зсувом на 5 в перевернутому нашому великі, маленькі літери, пунктуаційні знаки. В переміжку з цим всім зсувом вийшло дане повідомлення. Але я вам тоді обіцяла ще пояснити на початку, чому ж не можна вводити значення, принаймні так, хоч трішечки пояснити, чому не можна вводити значення 0 і більше 25. Якщо просто кажучи, то значення до одинички і після 25 вони сприймаються як уже більш розшифровка. Як це працює? Тобто ми можемо зсув робити від 1 до 25, а всі інші числа, які в нас будуть вказані, будуть сприйматися як дешифрування. Тобто за допомогою цієї програми ви зможете спокійно зашифрувати і дешифрувати. Тут немає рандомного значення, тут є конкретний порядок алфавіту, головне в правильному порядку його прописати, і конкретний номер. І все. Для того, щоб зробити дешифрування, ми зараз зробимо це, звісно, в одному скрипті, щоб це наглядно показати. Ви можете цю програму розробити так під себе, щоб обмінюватися якимись таємними повідомленнями. І тоді точно ніхто не зрозуміє, про що йде мова. Головне, щоб вони не бачили цієї програми. Що нам потрібно буде для дешифрування? По-перше, ми його одразу виведемо. Щоб ми не вводили одразу повідомлення, тому що воно тут програмно вже створилось ось. Щоб заново його не питати, введіть зашифроване повідомлення, щоб дешифрувати, бо це все-таки один скрипт, то ми з вами одразу пропишемо просто вивід і перевіримо, чи правильно ж він його розшифрував назад.
Для цього у нас був зашифрований, даремно мову змінювала. Тепер у нас буде розшифрований текст. В розшифрованому тексті у нас також буде звернення, звісно, до нашої основної функції, але там, де буде shift-код, я пропоную поставити, наприклад, 0. Тому що, як я тільки що казала, що значення до одинички та після 25 вони будуть як дешифраторами, тобто вони будуть розшифровувати значення, а не шифрувати його. І далі обов'язково нам потрібно використати такий же самий алфавіт в такому самому порядку. Вони не повинні бути в різному, тобто переставлені місцями це вже нам не дуже підходить. І зачиняємо тут так дужку, подвійні лапки, тут були зайві. Тобто для дешифрування нам потрібен текст, який відтоді буде, але дивіться, тут треба бути обережним дуже, тому що вам потрібен текст, який саме зашифрований. Ну, ми зараз цей текст нікуди не зберігали, тому ми скористаємось текст-код. Тобто ми його зараз спробуємо дешифрувати, хоча це одне те ж саме. Тобто, по суті, ви намагаєтесь зашифрувати текст, який ввели, але вказуєте 0, і він спрацьовує як дешифратор. Тому це спрацює зараз в одному скрипті, і я потім покажу, як зробити це все-таки нормально, щоб у вас окремо дані зберігались. Зараз запускаємо, введемо welcome сув. Давайте на 5 знову. Бачимо, що у нас той же самий здвиг і типу розшифрування, але зверніть увагу, ті, хто був дуже уважний і зрозумів, що я тільки що пояснила, ми використали той же самий текст, просто вказали, що ми його не дешифруємо, ну, точніше, що ми його не шифруємо, а дешифруємо. Але якщо у вас скрипти окремо, тобто у когось там з друзів зберігається одна частинка, у когось іншого друга, то потрібно нам все-таки створити зміну, яка буде зберігати саме наше шифрування. Тобто наш текст зашифрований. І в який ми помістимо всі оці дані. Все те, що в нас тут є. Звернення до шифрування. Можна буде одразу цю зміну прописати, як тут буде зручно, але головне, щоб це все працювало після вводу даних. Тому ми можемо створити змінну, яка буде дешифратором нашим. Я зараз її підпишу просто D, і в неї покладу результат цієї зміни. Точніше, в зміну D поклала саме шифрування. Тобто ось все, що тут прописано, Можна було замінити на літеру D. І все. Тобто воно б спокійно вивело б зашифрований текст. Щоб його дешифрувати, нам потрібен саме буде зміна D. Зараз поки що затестуємо першу частинку, зашифрований текст. Подивимось, чи він його считає. Введіть код для шифрування. Код. Треба буде замінити на повідомлення. Welcome. Welcome. Далі введіть зсув. Введемо знову 5. І все, воно і тут, і тут вивело. А тепер дивіться, тут буде, так скажемо, хотілося більше дати на домашній роздум, як ви зможете скористатися цією зміною в самому шифруванні. Все-таки так, у нас був з вами заняття, ми розглядали шифрування, шифрування ми розглянули, дешифрування часткове, але я хочу запропонувати, щоб ви спробували підлаштувати останній вивід таким чином, щоб він у вас працював як дешифратор. Хочу наголосити на тому, що 0, 0 та 25, можу поставити 25, 25, не, 26, більше 25, щоб ви просто подивилися, як це буде виглядати. Welcome. Зсув. Добре, до 5 вже звикли. Він також назад поверне це повідомлення. Тобто 0 та 26 можете використовувати для дешифрування. Хочу все-таки дати вам невеличке завдання. Якщо ви захочете вдосконалити цей скрипт, необхідно буде все-таки більш детально розібратися, передивитися відео, прослухати та подумати, як краще зробити тут дешифрування для цієї окремої зміни. Тобто вам потрібно дешифрувати окреме повідомлення і застосувати його в нашому виводі. Я впевнена, що якщо ви уважно слухали, все було зрозуміло, то ви зможете зорієнтуватись і змінити останню команду. Сподіваюся, що це не буде дуже складним, та й, в принципі, я вірю в тому, що ви це все зможете реалізувати. А на сьогодні, на такій <laughs> інтригуючій частині, я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей. На все добре, ребята!